Русь, Руська земля, Середня Наддніпрянщина. Саме тут, на території сучасної України, постане держава, яка народилася із вождівства, держава, яка є батьківщиною нашою Україною. Але термін Русь давніший за назву нашої країни – України. Найдавніша згадка терміна Русь датується дев'ятим століттям або вісімсот тридцять дев'ятий рік в хроніках франків, а ось назва нашої держави Україна вперше згадується у писемних джерелах під тисяча сто вісімдесят сьомим роком, і цю дату обов'язково треба знати. Відомий український історик Михайло Грушевський запропонував називати державу, що існувала у Східній Європі наприкінці дев'ятого, у середині тринадцятого століття із центром у Києві, Русь-Україна. На його думку, основні події суспільно-політичного життя східних слов'ян відбувалися саме тут, в Середній Наддніпрянщині. В середині десятого-дванадцятого століття Русь перебувала в межах сучасних Київської, Чернігівської, Житомирської, частини Черкаської, Полтавської, Сумської, Вінницької областей. Мешканців цієї території називали русинами. Це були представники племінних союзів полян, сіверян та древлян. Про Русь даного періоду ми дізнаємося з повісті минулих літ, а також візантійських, європейських та арабських хронік. Повість минулих літ – це літопис, тобто історико-літературний твір, у якому розповідають за роками, тобто кожна подія цього твору була датована і починалася зі слів «в літо», тобто звідси й назва – літопис. Повість об'єднує біблійну історію та історію Русі до початку дванадцятого століття. Упорядником оригінальної версії тисяча сто тринадцятого року вважається монах Києво-Печерського монастиря Нестор, який увійшов в історію під прізвиськом Літописець. Оригінал повісті не дійшов до нас, ми маємо лише копії, зроблені не раніше чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, так звані Лаврентіївський, Іпатіївський, Родзелівський списки. Величезну роль для нашої історії відіграла повість минулих літ. Праця написана на початку дванадцятого століття монахом Нестором, який знав не тільки усні народні перекази, а й священну біблійську і всесвітню історію, користувався працями також грецьких істориків.
З повісті минулих літ нам відомі імена перших князів східних слов'ян. Це були Аскольд і Дір. Але це про східних слов'ян, а зараз трішечки розповім про північні племена. У повісті минулих літ автор розповідає про нормандського конунга, тобто князя Рюрика, який у середині дев'ятого століття захопив місто Новгород. Його начебто позвали на правління місцеві північні слов'яни. Наймовірніше, літописець помилився більш як на сотню років, оскільки, за даними археологів, Новгорода в дев'ятому столітті в даний час ще не було, так як він буде заснований, Новгород, у вісімсот шістдесят четвертому році. І, скоріш за все, Рюрик захопив невеличке селище Ладогу біля Ладозького озера, так як це місто було засновано на два роки раніше за Новгорода. І тут жило східнослов'янське плем'я словенів. Отож, Аскольд і Дір, будучи двома людьми Рюрика, вирушили з Новгорода до Константинополя, а на високому березі Дніпра побачили містечко і запитали, чиє воно. І відповіли їм, що колись тут жили три брати – Кий, Щек і Хорив та сестра їх Либідь, але вони давно померли, і миролюбні мешканці містечка платять данину хозарам. Правити містом стали вони, Аскольд і Дір. Містечко це називалося Києвом і мало дуже вдале розташування. Багато пагорбів, що було природним захистом від кочівників, а також через це місто проходив шлях із варяг у греки. З Фінської затоки по Неві із Ладозького озера дрібними річками до Дніпра і по Дніпру у Чорне море. Тобто дуже вигідне розташування. Декілька фактів. Друга половина дев'ятого століття в Києві правили Аскольд і Дір. Вони здійснили декілька походів на Візантію і заключили вигідні умови для купців. Аскольд першим прийняв хрещення на Русі, і сталося це у вісімсот шістдесятому році. У вісімсот сімдесят дев'ятому році в Новгороді помирає Рюрик, і він доручає правління свого малолітнього сина Ігоря родичеві Олегові. Прагнучи розширити свої володіння, у вісімсот вісімдесят другому році Олег разом із військом вирушили в Смоленськ.
Його було взято без бою. Далі Любеч, а далі Київ. Під виглядом купців запросили Аскольда і Діра зустрітися на горі. І сказав їм Олег: не князі ви і не князівського роду, а це син Рюрика, і показали їм малолітнього Ігоря. І тут же вбивають Аскольда і Діра. Поховані були князі на Аскольдовій горі. Сьогодні Аскольдова могила – це урочище на правому березі Дніпра у Києві, де, згідно з повістю минулих літ, похований київський правитель Аскольд. Нині це частина паркового комплексу, розбитого у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять шостому роках. вісімсот вісімдесят другий рік. І тепер історія Русі буде пов'язана з ім'ям новгородського князя Олега. Убив Аскольда і об'єднав в єдину політичну систему Київ та Новгород. Так виникла середньовічна держава Русь. А Київ Олег назвав матір'ю городів руських, тобто столицею Русі.